Днями у Державному університеті «Житомирська політехніка» відбулася офіційна презентація освітнього проєкту «Код», який відкриває українцям нові горизонти у сфері ай ті та створює фундамент для цифрової трансформації країни.
Код – це унікальна навчальна програма по принципу peer-to-peer learning, тобто студенти вчаться один в одного. Навчання відбувається без лекцій, без викладачів, через навчальну освітню платформу, де студенти отримують завдання, вони їх вирішують, платформа їх перевіряє, виставляє їм такі собі X P.
Учасники програми вже пройшли тритижневий спринт, під час якого вони створювали два групових проєкти, працювали в команді та покращували свої комунікативні навички.
Спринт був більше не навчити їх якимось знанням, а для того, щоб вони спробували, чи це саме те, чим вони хочуть займатися, чи їм подобається, чи їм, ну, взагалі сам підхід до навчання підходить. Тому що багато студентів не можуть навчатися, коли немає викладача, який тобі все пояснить. Тут більше самостійної роботи.
дев'ятнадцятирічна Софія цікавилася ай ті ще з дитинства. Каже, цей проєкт дав їй можливість розвивати свої навички та вчитися у кращих експертів.
Для мене це взагалі можливість розвиватися у інноваційних напрямках, адже код дає не лише загальне знання з програмування, а також дає можливості вивчати, наприклад, програми штучного інтелекту чи кібербезпеки, які, на жаль, зараз не є доступними взагалі людям. Для мене це є чудовою можливістю, навіть як молодого фахівця і самої студентки Житомирської політехніки, отримати додаткові знання і ставати краще.
Загалом у межах проєкту «Код Житомир» навчання пройдуть сто студентів. Воно безкоштовне і триватиме дванадцять місяців в онлайн-форматі, але з можливістю зустрічатись офлайн в аудиторіях Житомирської політехніки. Реалізовують проєкт за підтримки уряду Естонії.
Коли ми відкриваємо школу, це не завжди про будівлю чи інституцію, це про спільноту. У сучасному світі навички ай ті – це про свободу, вони є ключовими. І у майбутньому кожен учасник проєкту КУД братиме участь у кіберобороні країни.
Особливо хочу подякувати і за проект КОД, тому що він дає можливості сьогодні отримати освіту тим, хто ніколи не займався в галузі ай ті, і в тому числі ветеранам, хлопцям, які, дівчатам, які прийшли з війни, які демобілізовані. І дуже приємно, що є окремий спринт тільки для жінок, наприклад, ми це теж дуже цінуємо.
Школу програмування «Код» створили у дві тисячі двадцять першому році в Естонії. Нині навчання охопило вже понад тисячу учнів з більш ніж тридцяти країн, а випускники працюють у провідних компаніях різних галузей. Для України такий освітній проєкт «Ноу-хау». Планується, що в подальшому він масштабується з Житомирщини на інші регіони нашої держави.
За останніх три з половиною роки в коді Житомира точно з'явилися нотки кода Естонії. Це про дружбу, це про підтримку, це про взаємодію. Це не тільки про стіни, про мости, які ми разом будуємо, про дитячі садочки, а це про виховання наших дітей.
Щороку з двадцятого серпня по двадцяте вересня в Україні тривають активності в межах глобальної ініціативи Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day. Житомир також доєднається. Планують прибирати у певних районах міста.
В нас в Житомирі буде проходити дев'ятнадцятого числа, взагалі всесвітньо проходиться двадцятого. Ну, в нас, тому що буде плац в місті, і за цього ми перенесли на дев'ятнадцяте, щоб було всім зручно.
Марія каже, благодійники забезпечили команду сміттєвими пакетами, рукавичками, водою та іншими необхідними речами. Однак на усіх учасників цього не вистачить, тож радить брати з собою інвентар для прибирання.
вісімнадцятого числа я дам кожному особисту локацію, тому що ми не можемо розповсюджувати її в соціальних мережах із-за військового стану в країні. Локацію взагалі ми вибирали по принципу, де є біля укриття, локація, яка буде безпечна, і де є біля неї зупинка, щоб можна було дістатися.
За словами координаторки, сміття планують вивезти на переробку сировини. До ініціативи доєднаються компанії міста, учні ліцею номер двадцять три та небайдужі житомиряни.
Відділ екології нам допомогли, сказали, що допоможуть нам вивезти сміття, забезпечать машини.
Такі проєкти не лише роблять наше місто чистішим, а й об'єднують житомирян до спільної справи. Долучитись може кожен охочий, зателефонувавши Марії за номером нуль дев'яносто три сто вісімдесят два дев'яносто сім сорок вісім або написавши на сторінку команди в Інстаграм. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
чотирнадцятого вересня Ф К «Полісся» на виїзді зустрівся із Ф К «Кривбас» у рамках п'ятого туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі на полі була рівна гра. Криворіжці діяли фірмовими передачами з глибини, а вовки концентрувались на позиційних атаках і флангових загостреннях.
Задирака. Задирака, простріл низом. Чи буде удар по воротах? Він заблокований. Ще одне добивання. Глейкер Мендоса пробиває. Його удар теж блокують суперники. І порушенням правил завершується цей ігровий епізод. Фол в атаці. Чуємо свисток Миколи Балакіна. Можуть в контратаку зараз вибігати. Проникаючий пас на Мендосу. Глейкер Мендоса на просторі. Мендоса заходить у штрафний майданчик. Мендоса може бити. Мендоса не забиває. Глейкер Мендоса не переграє Євгена Волинця у цьому моменті.
Незважаючи на усі зусилля команд, перший тайм пройшов без голів. На початку другого Кривбас створив два моменти, однак поцілити у ворота житомирян не вдалося.
Биківац на Мендосу. Мендоса готує подачу, навіс від Глейкера Мендоси. Удар не влучає у площину воріт. Це був хто? Єгор Твердохліб. Задирака, проведення ліворуч. Чудовий пас. Глейкер Мендоса. Він один в один проти Бабенка. Мендоса, подача на дальню стійку. Удар! Повз ворота! Цього разу Максим Задирака відгукується на передачу Глейкера Мендоси. Дуже схожі епізоди.
Відкрити рахунок вовкам вдалося лише за десять хвилин до кінця матчу, відзначився Микола Гайдучик.
Кравченко віддає у вільну зону все-таки на Йосефі, але схоже, що запізно. Йосефі не порушує правила. Томер Йосефі, простріл від нього. Ще одна передача від Йосефі. Удар! І м'яч у воротах!
Микола Гайдучик відзначається на вісімдесятій хвилині.
Хотілося тільки допомогти хлопцям віддати всі сили, бо бачу, як вони віддаються. Звичайно, для команди це дуже важливий гол, тому що ми плюс перемогли, віддали дуже багато емоцій, сил на сьогоднішній грі. Дуже важка ігра, дуже інтенсивна. Ми тренували також на цьому тижні з Євгеном передачі, і завдяки цьому, можливо, і десь знайшов правильну позицію і забив гол.
Фінальний свисток зафіксував рахунок нуль один на користь житомирян. Полісся перервало шестиматчеву серію поразок.
Потрібно з кожною грою ставати краще і налаштовуватись, да, так, як мінімум, як це, це було сьогодні. Тому що дуже важливо, що сьогодні команда була налаштована на перемогу і вона хотіла перемогти. І це було видно не тільки по гравцям, які були на футбольному полі, і по тим гравцям, які переживали на, на лаві запасних. Це дуже класний, скажімо так, момент, який всіх нас об'єднує.
За день до матчу основних команд Полісся та Кривбас на полі зійшлися юнаки. Рахунок нуль чотири на користь житомирян. Голами відзначилися Святослав Чарчукан, Даніел Срадзенієкс, Валіфер та Мамаду.
чотирнадцятого вересня Ж Ф К «Полісся» впевнено переміг Ж Ф К М С «Поділля» у матчі четвертого попереднього етапу Кубку України серед жіночих команд. Рахунок вісім один на користь житомирянок.
Удар по воротах, м'яч у сітці, один нуль на двадцять другій хвилині.
До перерви вовчиці забили чотири голи. Двічі відзначилась Юлія Стець та двічі Тетяна Тріль. Але наприкінці першого тайму Ж Ф К Е М С «Поділля» зміг скоротити відставання. Рахунок чотири один.
І момент, і ось і гол. Ем Сі Поділля забиває.
У другому таймі житомирянки повернули контроль над грою. Ще чотири рази м'яч летів у ворота суперниць. Забивали Стець, Січкаренко, Тараканова та автогол Дерев'янко.
Пас, і яка швидкість! Удар і гол! вісім один.
Тренер Ж Ф К «Полісся» каже, дівчата показали характер та командну гру. Вони впевнено контролювали матч та заслужено перемогли.
Наразі в нас залишається проблема травмованих людей. Я вам скажу, ми сьогодні тактику на гру підбирали під тих людей, які в нас сьогодні більш готові, більш здорові. А взагалі, якщо ми виграємо Кубок України, це не буде менш, менш заслужено, ніж успішні виступи в чемпіонаті.
Завдяки цій перемозі Ж Ф К «Полісся» вийшов до чвертьфіналу Кубку України та продовжує боротьбу за головний трофей.